Спеціально до тридцять четвертого дня незалежності нашої любої неньки новий реліз української житньої старки з лагідною назвою «Узвар». І це саме той трунок, який я з гордістю можу назвати нашим традиційним та автентичним підходом до міцного витриманого питва. Хей-гоу, це Віскібой, і сьогодні я хочу в черговий раз акцентувати вашу увагу на значних досягненнях українських майстрів та непорушних планах крокувати тільки вперед. Отже, хто трошки призабув, старка – це не віскі. Це навіть не відповідь та реакція на віскі з боку Східної Європи. Старка – це автентичний стиль житнього дистиляту, що традиційно витримували в дубових бочках з-під білих солодких вин і настоювали на листі, травах та квітах перед витримкою. І так, це наш слов'янський напій, що бере свій початок за часів Речі Посполитої кінця шістнадцятого століття. Літописи говорять, що старку могли дозволити собі лише в панських маєтках тогочасної Польщі, Литви, Латвії, Білорусі і, звісно ж, України. Фактично, шляхта виготовляла житню горілку, яку надалі зберігала у дубових бочках, при тому значний термін. Деякі господарі залишали старку на двадцять, тридцять і навіть п'ятдесят років. І не просто так, з метою святкування визначних подій, таких як заручини, іменини, підписання важливих договорів і, звісно ж, перемога над ворогами. Для тих, кому сподобався перший реліз старки під назвою «Славний карась», у мене для вас є чудова новина. Цей реліз не тільки вам добряче зайде, а ще й сильно здивує. Та чим саме, я розкажу дещо пізніше. Спочатку ж трохи внутрішнього світу оцього от трунку. Затор складався з шістдесяти відсотків жита та по двадцять відсотків житнього і ячмінного власного димного солоду, сушеного поліським торфом та абрикосом. Як ви пам'ятаєте з досвіду Кіптяви два нуль, то поліський торф дає дуже приємну шиномонтажну лють, яка в смаку неочікувано м'яко проявилась. Дистиляція цікава та дещо незвична. Перша – класична pot still, друга виконувалась двома методами: сорок відсотків спиртів традиційним pot still, а шістдесят відсотків через ковпачкову колону у три тарілочки. Після цього п'ять відсотків загального об'єму спиртів протягом трьох місяців були настояні на травневому листі груші, яблуні, вишні, айви та квіту акації. Маємо сумарні чотири роки витримки, які розділились на дві бочки. Перші три з половиною роки у французькому дубовому баріку з-під червоного вина сорту Сіра або Шираз. І фінішні півроку в двохсотдвадцятип'ятилітровому баріку з-під портвейну. От і виходить, що наша старка другої ітерації – це дуже амбіційний і неочікуваний стрибок до використання повністю закордонних дубових бочок. Як і раніше, старку розлили в козацькій міцності п'ятдесят відсотків.
Що особливо порадує тих, хто скучив за потужною інтенсивністю смаку. Бо, як ви пам'ятаєте, чим вища міцність, тим більше смаку має спіріт. І поки ви ще не побігли замовляти один або декілька із двохсот п'ятдесяти фінально розлитих ботлів узвару, дуже прошу вас взяти участь у нашому великому і смачному розіграші. Разом з Ґеньо та Вовкулакою ми підготували вам наш традиційний подарунковий бокс з нашими логотипами та трунком Старки всередині. Але і це ще не все. Бригада, до якої ми скеруємо усі зібрані кошти, також передала на розіграш свій фірмовий стиль та атрибутику. Це у нас прапор вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, а також два шеврони та брендована плакета бригади. Умови найпростіші. Донат від трьохсот гривень на монобанку. Чим більше донатів кратних трьомстам гривням, тим більше шансів, друзі. Усі зібрані кошти передаємо на допомогу з купівлею виносної антени, що вартує наразі сімдесят вісім тисяч гривень, що і є нашою кінцевою метою збору. Я певен, що разом ми впораємось. Переможець, обраний рандомайзером, отримує оцей міцний український бокс зі старкою від Ґеньо та Вовкулаки та круті подарунки від вісімдесят другої бригади. Заздалегідь дякую усім, хто долучився і буде долучатися і надалі до підтримки Сил оборони України. А тепер гайда до келиху, бо мені вже не терпиться сьорбнути. Я тут зрозумів, що вже добрячу колекцію зібрав від Ґеньо та Вовкулака. Може, і сліпу дегустацію влаштувати вже. Якраз п'ять релізів зібрано: Кіптява, Мелай, Шельма і дві старки. Що скажете, тусовко, пишіть в коменти, чи влаштувати нам подібний двіж, а? Ніс. Ммм, тусовко, якщо в попередній старці дим був очевидно торфяним, наполегливим та акцентним, тут же зовсім інша історія, друзі. Відчувається більше балансу, м'якості та солодкості в диму, що очевидно віддає на перший дотик фруктовим та майже хересним вайбом. Іншими словами, ніякої гуми, асфальту, креозоту, лютої шиномонтажні, як в єдинорогу кіптяві. Це вже у нас дорослий та виважений, дещо копчений характер. І чогось він мені нагадує про Кюро Wood Smoke. А далі те, що я називаю багатошаровістю з неприкритою домінантністю легендарної вже кориці в старці. Разом з ними присутня пильність какао-бобів та дуже приємна житня нота.
Знаєте, друзі, бочка з-під сіра явно віддала сюди багацько свого соку у вигляді виноградного варення та підв'ялених слив, груш та, звісно ж, яблук. Панове нанодистилятори попрацювали тут над балансом предметно, бо усе відчувається дуже доречно, нічого не перетягує на себе ковдру, хоча дещо все ж таки випирає. Фірмовість. Так, саме вона. І вона тут без сумнівів має бути. Смак. М. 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 Оце так м'якість, товариство. І дуже багато смаку, як і належить якісним напоям. Та давайте по черзі. Солодкість стовідсотково відсилає до джему із темних ягід з легким натяком на горіховість. Мені дуже подобається ніжний, майже медовий деревно-торф'яний стиль диму, що класно заграє з копченістю, землянистістю та високою пряністю. Кориця, яка головує у відділі стилю і спецій, як завжди, на місці, як і мускатний горіх та потужний перцевий акцент. І взагалі, ви помітили, як останні три релізи від Ґеньо та Вовкулаки фірмово звучать на фоні інших виробників? Другий ковток. М. А от тепер і поговоримо про середню ноту, яка по суті і робить напій повнотілим та цілісним. Вона тут неабияк здивувала мене, якщо чесно. Пам'ятаєте желейну цукерку в шоколаді «Південна ніч», яка, на жаль, вже знята з виробництва компанією «Рошен»? Так от, вона тут точно попадає в дескриптор середньої ноти. Насичений, яблучно-вишнево якийсь абрикосовий мікс поверх з какао-пастою, ваніллю та гірким шоколадом на фініші. У-ля-ля, смак юності. Тусовко винна бочка неймовірно круто попрацювала тут з танінами. Вони шовковисті, плавні та задають дорогий тон усій дегустації. Мені навіть не слабо так перегукується історія з витриманими коньяками типу Хеннесі з характерними нюансами шоколаду, родзинок і заварного крему в поєднанні з горіхами. Вершковість, до речі, не покидає від початку і гарно доповнює палітру. І все це, мої любі віскі-маніяки, означає лише одне. Наші нанодистилятори досягають нових висот кожним своїм релізом, і мені вже не терпиться побачити їх на полицях усіх відомих українських мереж супермаркетів.
Бо це буде ні більше, ні менше революція. Фініш квапиться замотивувати вас сьорбнути наступний драм, бо ноти димного сливового повидла, майже чорносливу в шоколаді, так і манять не зупинятися. Ще, до речі, любителям вишневого доктор Пеппера буде флешбек. Дайте лише подихати келиху як слід. Напишете потім в коменти, чи знайшли цю пасхалочку у себе в Гленкерні чи ні. Тусовко, мені дуже приємно мати на барі такий ботл узвару, а також рекомендувати його вам і ставити свою печатку шедевр на ньому. Бо, по-перше, кожна краплина цієї старки відпрацьовує витрачену на неї гривню. Ботл об'ємом п'ятсот мілілітрів буде коштувати вам вісімсот п'ятдесят гривень, а семпли п'ятдесят мілілітрів по сто двадцять гривень. Замовити усю цю радість ви зможете, надіславши меседж в директ інстаграму. Усі лінки, як завжди, будуть в описі під відео. Друге, я щиро рекомендую вам, трушним фанатам віскі, долучатися до нових граней відчуттів, де поєднуються, здавалося б, тривіальні речі, як от дистилят, настої з трав, листя, винні бочки, ще й двокомпонентний дим. І я не перестану повторювати про розширення вашої бібліотеки смаків та горизонтів рецепторів. Як це важливо і які кроки робити в цьому напрямку, можна подивитись у відео десь отут за лінком. І третє, підтримуйте своє українське. Ми вже вміємо і робимо багато з того, чого світ дотепер не бачив і навіть не мріяв. І я зараз не про віскі, як ви зрозуміли. Культивуйте в собі авантюристів та першовідкривачів, бо саме так я познайомився з більшістю унікальних речей в своєму житті. Як от, наприклад, з оцим димним, густим та загартованим майстерністю скарбом Старкою. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі і не тільки, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео.